Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 5:53. А з утра трошки, знаєте, тако вже пари, пари, прям хорошо пари. Але легкий-легкий вітерочок. В одну сторону дивлюся, я б тучі розвела руками, в другу сторону сонечко. Прямо тучки з сонечком, ззаді все прекрасно. Одним словом, все добре. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро у нас буде добре утро, прекрасне утро. Тому що ми встали, потягуськи з вами зробили, глазки відкрили, каву випили, умили ті очі чи не умили, губи накрасили і з гордо піднятою головою йдемо на роботу. Ви знаєте, що я вам кожен ранок буду говорити, що б у нас не було тут, тут у нас улыбка. В сутки ви знаєте, що є мілі-мілі секундочка, коли всі ваші бажання здійснились. І ви такі, знаєте, щось сидите, і ви щось так захотіли, думаєте, боже, як ж це воно все буде? І ви таке, тюнь, все, все. І буде, от, знаєте, саме головне, а ти чекай, чекай, все буде по-другому. Так що, мої ріднулечки, утро добре, утро прекрасне. Щось, слухайте, самолёты прям так розлітались, так громко, громко, громко. І я вам завжди говорю, ви знаєте, що від нашого настрою залежить весь день. Ну, це на собі вже провірено мільйон 25 раз, чесно вам кажу. Сьогодні теж встала, таку, знаєте, якийсь трошки як дискомфорт. Але, ну, холодний душ, це я так грубо говоря, вам скажу. У мене прекрасна, обалденна миска, бордо, ой, кажу бордового, зеленого цвіта, баночка. У мене душ мисковий називається, баночний. Ну, як в селі раніше, пам'ятаєте? В селі як? Миска кожен день мились, а по суботам така велика балія, все, і мама садила. Слухайте, прям самолёты розліталися, я вже з вами говорю, це вже четвертий. Так аж високо, високо, високо. Так що, мої рідненькі, і миска була, і пілки були, і все було. Знаєте, в дитинстві було все. Слухайте, я кажу, отак от, що все перекрутити, можна написати енциклопедію, я вам говорю. А воно все таке, знаєте, от сідаєш, нема, немає, щось вспомниш. Особливо приїжджаю до мами, і от дитинство все воно споминається. А ляльки були у нас, знаєте з чого? Кукурудза, качан кукурудзи у нас з волоском іде, відірвали. І то були ляльки, брали оце у бабушки Віри покойної платки і заповивали. Боже, заповивали, я вам говорю. Та все моє було. Так що, мої хорошенькі, якщо у вас трошки дискомфорт, не треба вам теплий душ, холодний душ творить чудеса. Особливо, ви знаєте, я взагалі після душу виходжу, я практично не витираюсь. Я люблю, щоб тіло було влажне. Як ото у мене рибка любить, щоб свій сок впитувати, так і Світулечка. Щоб нам бути вічно молодими, нам треба впитувати свій сок. Так, мої красулі, поки я жду Артура, я виходжу так за 20 хвилин, тому що Артурчик приїжджає в половину, думаю, так, мені які за 20, за півгодини, тому що мені з вами треба поговорити. Так, мої рідненькі, вчора мені Настюша доцепила трошки білих прядій, таку трошки додала густоту, чолочку я лишила, і ноготочки я зробила такі, знаєте, що там таке? Що ти, мам, бозі, що там? О, о, о.
Понімаєте, бігали по городі, їли. Я якраз, ну, я ж вийшла спочатку, водичку міняю. Боже, водичка це взагалі міняти треба, бо жарко. Так, волосики собі доцепила, більше білого зробила, да? Воно таке, знаєте, як амбре. Воно, знаєте, цвіт настроєння чорно-білий. Була біла, чорна. Спочатку хотіла бути чорною, потім думаю, ні. Ну, потім що будеш ти чорна? Давайте, цвіт настроєння. Утром настроєння є, в обід нема. Ну, ви знаєте, наша зачіска, наш цвіт волос определяється по всьому. От бачите, в мене ноготочки, вони такі ніжні, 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 ніжні. Це що значить, Світулечка? Ніжна, ніжна, ніжна. Добра, добра, добра. Спокійна, спокійна, спокійна. Але не всі. Так, дівчаточки мої, багато хто питає з приводу моря, чи багато приїжджих, чи чиста вода. Ну, ви розумієте, це море. Звісно, з утра до обіду вода чиста. Ввечері вже всі накупаються, наталапкаються. Звісно, буде воно не чисте. Ну, мутне. Але вчора Світулечка наша була, Світулька красотулька, що обзори, <laughs> наверно, Світулька наша везде робить. Де не подивишся, там наша Світулька. То Світулечка була на Ланжероні, людей тьма, дуже багато. Світка говорить, що дуже багато приїжджих, дуже багато з дітками. Дівчатка, от пишуть, чи не страшно їхати. Якщо нам думати, що буде страшно, то треба сидіти вдома, нікуди не виходити. Хочете їхати, зібрали свої сумки, кинули труси, носки, два купальника, два парео і приїхали на море. Ви знаєте, що думати, що що буде завтра, то тоді не треба думати взагалі нічого, тоді сидіть вдома. Ви чули мене? Є бажання, приїхали, покупалися, відпочили. Відпочиваючих дуже багато. Світка говорить, от дуже каже, от просто пляжі забиті. Ну, це правда, це вчора Світуля говорила. Це так що, мої красотулі, як думати, що буде, то не треба думати взагалі нічого. Я ще, звісно, я на морі не була ще, навіть ще ножки не мочила. Хоча треба піти хоч ноги намочити. Пам'ятаєте, в мене, звісно, літо в цьому году, це я за нього прибула, тому що в корсеті буду ходити полтора місяці. До речі, питають, як я себе почуваю. Почуваю себе огонь, огоньок, який є дискомфорт. Розказую. То, що сплю на спині, а люблю на животі, і корсет. Все. Я взагалі даже, чесно, даже не розумію, що мені робили операцію. Це говорю вам, як воно є. Ви знаєте, що коли мені було больно, то було больно. Так що, мої хорошенькі, я ж вам кажу, вчора Світуля була, сказала, що людей дуже багато приїжджих, пляжі забиті. Як замовити, допустимо, ви кажете, там номер чи що, дівчатка, я так думаю, що зараз інтернет творить чудеса, це вже не є проблема. Раніше це приїжджаєш, шукаєш, де, а зараз завела відпочинок Одеса, і я думаю, що, боже мій, я тут на вокзал тільки, мабуть, приїдьте, тут багато квартир здають. Та й взагалі, одним словом, головне бажання, їдьте, не думайте. Мої ріднесенькі, <laughs> зараз вже підійде Артурчик, і ви знаєте, що я з вами буду говорити 24 на 7. У мене все время з вами є що поговорити. Ви знаєте, з умними людьми завжди є що поговорити. Я завжди буду за це говорити мільйон 25 разів. Якщо у вас бажання є, робіть то, що ви бажаєте. Робіть то, що вам бажає ваша душа. Захотіли, сіли приїхати. Ніколи не опускайте руки, ідіть тільки вперед, ніколи не здавайтесь. Ви пойміть, ви розумієте, що ми ж сильні, ми йдемо тільки вперед.
І треба добиватись того, чого ви хочете. Ніколи не опускайте руки. Дівчатка, ще раз по поводу моря. Ви хочете, приїхали. Я ще раз говорю, що, мої хороші, якщо думати, що що буде, то треба сидіти вдома, не виходити з хати. А все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ми віримо і знаємо, що все буде хорошо. Так що виходимо тільки з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так що, мої рідненькі, з дому ми виходимо. Якщо тут, то тут, ви поняли мене? І все буде отак. Саме головне, не опускаємо руки. Думають, що у нас на завершення, це понятно, що, Світулечка, ти показуєш лук. Лук у мене такий, знаєте, обичненький, штанішки по косточку. І у мене корсет, це, мабуть, заміняє все. Мені треба купити таких пару піджачків, тому що оділа вчора футболку, дуже-дуже мене парило, дівчатка. Лук у нас повинен, знаєте, який бути? Такий, в якому вам комфортно, удобно. Я завжди говорила, повірте, як би ви не вділи, що б ви не зробили, ми не можемо всім нравитись. Вроді вам сказали нормально, це значить супер, ви поняли, да? Саме головне, мої красуні, щоб вам було удобно і комфортно. Мені дуже удобно і комфортно. Я вділа високі джинсики такі, це легкі, вони не парять, дівчатка, це дуже-дуже вони легкі. Але вони на мене були малі, мої хороші, і вже вони влізли. Плюс ще корсет. Якщо без корсета, я взагалі люблю, щоб воно трошки, знаєте, як матня трошки звисала. Це для мене взагалі. Так що такий сьогодні у Світулечки ярко, красивий лук, удобно, комфортно. Так, мої рідненькі, відкриваємо, зараз ви так стали, потягуськи зуби, думаєте, що ж мені зараз одіти на роботу? Відкриваєте шкаф, у вас висить дуже-дуже красиве плаття. Ви думаєте, ну як я його одіну, вдруг воно десь буде торчати. Слухайте, оділи і з гордо піднятою головою, сумочку на ручку, пішли. Понімаєте мене? Не є проблема купити собі ярку блузочку, короткі джинсики. Зараз розміри, ви знаєте, це раніше якось, да, ми думали, боже, де купити великий розмір. Ні, дівчатка, зараз просто треба йти, ви дивитеся, висить красиво, оділи і пішли. От у мене вже мільйон раз провірено. Я, допустим, там заходжу на базар, да, висить там костюмчик, думаю, та це було раніше, та піду пройдусь. Зараз ні, заходжу, подобається, или в магазин, він оділа, супер, оділа і пішла. У мене вже один раз так було, я якось приїхала на сьомий кілометр, це було, мабуть, років 12 назад. Висить таке красиве плаття, десь ми йшли. Думаю, та піду пройдусь, вертаюся, його немає. І що ви думаєте, я собі нічого не підібрала. Це вже провірено не один раз. Дівчатка, повірте, ми з вами, чи ми повненькі, чи ми худенькі, ми красотки. В будь-якому случаї, головне, щоб вещь, оці штани, вони тягнуться, дивіться, вони дуже хорошо тягнуться. Головне, щоб вони хорошо тягнулися. Ви знаєте, що ми, як ті гадюки, ліземо везде. А ще саме головніше, мої хорошенькі, ви повинні одягати то, що вам подобається, в чому вам комфортно. Всегда говорила, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися. Комплекси в сторону. От, допустим, да, у мене плотненькі ручки, ну нічого, длинний рукавчик з блузочкою творить чудеса, дівчатка, і що робити? Да, тут нема, то тут воно є, тут воно є. Це я точно вже нікуди не обріжу. Так що, мої любусечки, любіть себе, одівайте те, що ви хочете. Тому що поки ви себе не полюбите, діла не буде. Артурчик, добрий ранок.
Іду до вас, іду, все, последній мій сторіс, Артурчик приїхав. Так що ми гарнючки. Ви знаєте, я раніше теж носила чорне, тому що воно мене, щоб воно мене ховало. Ні, дівчатка, тепер чим ярче, чим модніє. Ще хочу сказати, я за модою не слідую. Ви знаєте як? Мені подобається, от мені все життя подобається гострий носочок і шпилька. Да, воно може 35 разів бути не модне, а мені удобно. Да, може неудобно такі яркі цвіта, а мені удобно і комфортно. Дівчатка, дивіться, є дуже багато людей, є дуже багато мені. Багато хто що може сказати, порекомендувати. Але ото, що ви собі відчуваєте, то і робіть, понімаєте? Так що я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю, мої хорошенькі. Виходимо з дому тільки з улибкою. Багато в кого нема настрою, багато хтось неправильно спав, багато хтось там утром, знаєте, слово за слово. Але, мої хороші, виходимо тільки з улибкою, тому що улыбка — це все, настрій — це все. Ви чули? Якщо я вас чимось образила, будь ласка, не ображайтесь. Для мене <clears throat> більше всього в цьому житті, щоб ніхто не держав обиды. А я вас I love you.